Вітаю, друзі. Ну що, Денис Бігус виклав своє розслідування, про яке він повідомляв заздалегідь. І так, дива не сталося. Слідкували за групою Bihus.Info представники СБУ, а точніше представники ДЗНД, Департаменту захисту національної державності. Серед всіх, хто більш-менш займається політикою, вони відомі як політичні. Саме вони слідкують за журналістами і політиками, саме вони прослуховують всіх тих, кого влада вважає опонентами або вважає тих, хто може нести загрозу владі. Ні, ні, не країні, а саме владі. І це треба розуміти. Чи хтось здивувався? Ні. Більше того, давайте відверто. Ще до того, як вийшло розслідування, не я один, а експерти казали, що таке може провести тільки ДЗНД. Але мої джерела в Службі безпеки казали, що так, це вони. Більше того, важливо навіть не хто це зробив, а на чиє замовлення. Ну, може, хтось буде вважати, що це зробили особисто робітники ДЗНД на власний розсуд. Ну, мол, мали таке бачення, що треба послідкувати за Бігусом, і мали бажання. Ні, не мали. Більше того, вони там працюють виключно по жорстким вказівкам. А жорсткі вказівки можуть дати декілька людей. Але до цього ми повернемося трохи пізніше. Після того, як Бігус виклав розслідування, з'явилася відповідь Служби безпеки. Вони розповіли, що ні, це не те, що ви подумали. ДЗНД слідкувало за незаконним обігом наркотичних речовин. Саме ДЗНД. Угу. Вірю, свято вірю, що саме політичне слідкували за цим. Але в мене запитання, може тоді ДЗНД розповість, хто з депутатів «Слуги народу» вживає і що саме. Може тоді вони розповідають, через кого, через яких помічників, кого з депутатів народу, що саме передавали, купували депутати або представники, наприклад, Офісу президента, або Кабміну, або будь-кого, хто має до них відношення, до політичних. Але ні, цього не сталося. А що ж так? Чому? А я розповім тоді трохи більше, ніж розповів Бігус. Журналісти-розслідувачі достатньо давно вже дратують другий поверх Банкової. Хто сидить на другому поверху? Ну, давайте так представимо собі, що, може, там сидять завхози.
Тоді на третьому поверху повинні сидіти подоляки та інші. На четвертому президент, ну, неважливо, так ми уявляємо. І дуже дивно, що те, що ми уявляємо, співпадає з реальністю. Так от, другий етаж, другий поверх дуже давно хотів якось приструнити розслідувачів. І останнім часом ми побачили, як це відбувається. За Бігусом слідкували. Що хотіли дізнатися? Хотіли дізнатися, з ким співпрацюють, які є замовні сюжети, якщо вони є, а хто є замовник, хто є інформатор. Останнє, до речі, цікавить офіс президента більше, ніж щось інше. Тому що вони знають, що інформація з офісу виходить як скрізь друшляк. І дуже хочуть знайти всіх тих, хто її видає. Але тут найцікавіше, головне не вийти на себе. І вони, як завжди, не вийшли. Але не тому, що не захотіли, а тому, що нема було чого показувати. Вони принесли цю інформацію, показали, бачите, там декілька операторів, водіїв, вони там вживають щось. Гаразд, давайте зробимо тоді з бігусів наркоманів. Вирішили на другому поверсі і сказали вкидати. До речі, мені це достеменно відомо, ті люди, які повинні розкидати цю інформацію, сказали, це не вистрелить. Навпаки, це зробить гірше і це нашкодить. Неважливо, будемо їх гасити. Вирішили на другому поверсі. І ні, не загасили, не вийшло. Українське суспільство доволі доросле, і коли воно бачить, що йому вішають локшину на вуха, воно скидає цю локшину. Ні, воно дозволяє деякий час вішати, але це дуже не подобається. У нас доволі багато людей, які розуміють, що відбувається. Так от, намагання зробити з ДЗНД обнон борців з наркотрафіком, ні, не вийшло. Більше того, далі найцікавіше. Деякий час назад посли G7 провели засідання і зустріч з журналістами, на яких йде тиск з боку влади, які переслідуються владою, для того, щоб розібратися, що відбувається в українському інформпросторі. Про що йшла там мова, не знає ніхто. Ну, окрім журналістів, послів G7 і їх друзів. А от для того, щоб влада зрозуміла, що мова про щось йшла, там провели, окрім зустрічі, фотосесію і виклали фотокартку. І оця фотокартка, вона розірвала офіс президента вщент. Пояснюю, на фотокартці були Бігус, на фотокартці були Ніколов, на фотокартці була Лігачова, на фотокартці були і всі. Фотокартка показала, що про Всі шахери-махери Офісу президента вже відомо послам J7. І тоді Офіс президента пішов ва-банк. До речі, це сталося не зразу. Вони все ж таки, як всі дурні, вважали, що навколо всі такі, як вони. Ні. До Києва прилетіла Вікторія Нуланд і привезла, ні, не печиво, яке вона, звичайно, роздає на Майдані. Вона привезла думку Вашингтонського обкому, що трохи ж, ну, беріть себе під контроль, що ви робите? Ви порушуєте стандарти і норми демократії. Яка ви нахрен демократія, якщо ви слідкуєте за журналістами? І повідомила, що от-от вийде розслідування, де будуть докази, але докази, які будуть 100%. Ну, що сказати? В офісі президента сказали зрозуміло і звільнили заздалегідь голову ДЗНД. Роман Семенченко 31 січня був звільнений. Без пояснень. Просто так. Зірочки так стали. І, до речі, якщо хтось скаже, що його звільнив пан Малюк, ні. Не звільнив. І не хотів звільнити, і не планував звільнити. А за що? За те, що той виконує накази Банкової? Ну, так в Службі безпеки це і раніше було. Не звільнив. Його звільнив президент для того, щоб мінімізувати скандал. Це крок на випередки. Але і це не допомогло. Давайте все ж таки повернемося. А хто міг дати такий наказ? Такий наказ міг дати або голова СБУ, пан Малюк, але 100% відомо, що він ні, не був ініціатором. Такий наказ могли дати пан Єрмак і пан Татаров. А тут найцікавіше. І залишається не так багато варіантів. Ще міг дати пан Зеленський. Це дуже цікаво. І це показує три речі. По-перше, влада слідкує за журналістами і своїми опонентами. Прослуховує, знімає їх незаконно на відео, а проводить НСРД для того, щоб знайти хоч щось, щоб дискредитувати. Влада веде себе так само, як веде себе російська влада. Один в один. Або білоруська. Хоча ні, в Білорусі навіть брутальніше. Так от, влада працює по тій самій моделі. Це перше. Друге, хочу нагадати, що маленький Путін ніколи не виграє у великого Путіна. Так, для розуміння. Нам Путін не потрібний. І боротьба з опозицією нам не потрібна, і боротьба з журналістами нам не потрібна. Нам боротьба з руснявими агентами в Україні потрібна, з зрадниками потрібна, з корупціонерами, хабарниками потрібна. Ну, в общем, всіх тих, хто сидить в «Слузі народу» і на Банковій. От з ними нам треба боротися. А з незалежними журналістами-розслідувачами, антикорупціонерами, політиками, які вказують на ганьбу влади, боротися не треба. До них треба прислухатися і виправляти проблеми, на які вони вказують. Третє.
Не вдається врятувати тих, хто робить все по наказу влади. І цим ми дуже потужно відрізняємося від Росії або Білорусі. Це в Росії би сказали, ну і що? Ну, слідкували і слідкували, а далі би або заарештували журналістів, або вони взагалі зникли би, або їх вбили би. Доведено російською політикою щоденною. І доведено від Бориса Немцова до Політковської. Росія – це страна, де не виконують закони і ігнорують їх. Україна інша. Тому головний висновок. Все, що українська влада копіює з російської, в Україні втілити не вдасться. Закінчиться дуже погано. Доведена історія України. І я би дуже порадив зараз все ж таки дочекатися прізвищ тих, хто давав накази. Хочеться побачити слідчу комісію від Верховної Ради, і щоб її очолив або очолила представник або представниця опозиції, а не Безугла, яка безглуздо зільє цю комісію для того, щоб отримати результат, який хоче Банкова. Ну, ми ж хочемо знати правду, ми ж не Росія. Тому чекаю на наступні дії наших депутатів, створення такої комісії і відповіді на запитання. Якщо у цього парламенту ще залишилися яйця, вони це зроблять. Якщо це на 100% підконтрольна Офісу президента, ні. Подивимось, подивимось. Але мені щось підказує, що таких скандалів буде все більше і більше. І, до речі, у вас є сумніви в тому, хто замовив слідкування за журналістами-розслідувачів? У мене нема. Але ми і це переможемо. І все буде Україна. Па-па.